Каже йому Ісус: устань, візьми постіль свою і ходи. І чоловік тут же став здоровим, узяв свою постіль і почав ходити. Ви просто уявіть, 38 років людина хворіла. 38 років. Це дуже довго. Це вже людина, знаєте, зрослася своєю хворобою, і хвороба стала частинкою її життя. Ця людина, може, вже й забула, як жити справжнім, нормальним, здоровим життям. І тут історія, Біблія показує нам, що для Ісуса Христа немає срока давності. Яка б не була задавнена проблема, яка б не була задавнена хвороба, скільки б не було людині років. Ця людина, якщо 38 років хворіла, і тут ніде не сказано, що вона захворіла, будучи зовсім маленькою, то це була доросла людина. Але Ісус Христос не сказав, все тобі вже там за 60, тому я не буду тебе зціляти, вже так доживай. Ісус Христос зцілив цю людину. В нього не було сроку давності. Для нього немає нічого неможливого. Він може це зробити. Я хочу вам зараз розказати історію, яка була в моєму житті. Це сталося 11 років тому, коли я дуже захворіла. Захворіла настільки, що мені декілька місяців я в горизонтальному була стані. Я ходила на помісну церкву, мене водили за руку. Приводили, сажали мене на першому ряду. Багато людей, якщо чесно, навіть не здогадувалося, що у мене якась проблема, тому що я, знаєте, приходила, посміхалася, люди бачили, що я є, зверталися за порадою, за молитвою. Але мені тоді було дуже важко, дуже. І я пам'ятаю, як коли мені робили крапельниці і ховалися мої вени, знаєте, вони не могли знайти їх, тому що весь організм переживав так. Я навіть не думала, що так може бути. І, знаєте, коли я попала туди в лікарню, це було амбулаторне лікування, то лікарі потерли ручки і сказали, тепер ви наш клієнт. І я пам'ятаю, як коли я почула оце, тепер ви наш клієнт, я чесно скажу вам, у мене всередині все протистояло проти цього. І я сказала цій людині, цьому лікарю, ні, я не ваш клієнт. Да, зараз такий період в моєму житті, я лікуюся, але я не ваш клієнт. Вона мала на увазі, що тепер я постійно буду. І такі були випадки, що людина, яка потрапила в мою ситуацію, вона 2 рази на рік, вона прокапувалася, тому що отака була хвороба. Але в мені всередині не було згоди, що це тепер я їхній клієнт. І я сказала цим лікарям, я буду приходити до вас в лікарню тільки для одного – засвідкувати, що Ісус Христос має силу зціляти. Брати і сестри, сьогодні я свідок. Да, я пройшла якийсь період життя, але не було в мене згоди, що тепер ця хвороба, це клеймо зі мною буде все моє життя, і я не буду жити повноцінним життям. Я хотіла бути зціленою. Я хотіла, брати і сестри, я скажу вам, що вже пройшло 11 років.
І я не маю тої проблеми, яка була. Да, я стала мудріше, да, я стала по-іншому ставитися до себе, я стала до себе прислухатися. Я тепер розумію, коли навантаження дуже сильне, і я можу зупинитися. Раніше я не зупинялася, мені було взагалі начхать, як я себе почуваю. Мені треба це робити, я буду це робити, я переступлю через себе. Зараз я вже не так думаю. Я вже знаю, де вже, знаєте, перший дзвоник, і я реагую. Але, брати і сестри, я сьогодні свідок. Ісус Христос мене зцілив, і я дякую моєму Господу за це. Знаєте, да, я віддаю славу тільки Богу. Тоді я мріяла тільки про одне: Боже, я хочу ходити. Я навіть не думала, що я буду бігати. Але, брати і сестри, сьогодні я живу повним, повноцінним життям. Мене зцілив Господь Ісус Христос. Чому Він це робить? Чому Він зціляє? Він хоче це робити, брати і сестри. Це Його бажання, це Його воля. Він хоче це робити. Друге, що я хочу сказати, ціна, яку Він заплатив за це. Він не просто бажає це нам. Він заплатив за це дуже, дуже, дуже велику ціну. Дивіться, що я прочитаю зараз з Біблії. Це книга пророка Ісаї, яка була написана за 700 років до народження Ісуса Христа. Дивіться, що написано 52 розділ, 14 вірш, а потім 53 розділ, 3, 5 вірш. Знаєте, коли я перший раз прочитала 52:14, я вам чесно скажу, переді мною стала картина, що пережив Ісус Христос заради нашого спасіння і заради нашого зцілення. Яку величезну ціну Він за це заплатив. Дивіться, як же багато було тих, котрі були вражені, дивлячись на нього. Тому що над усяку людину був знівечений його вигляд. Так що навіть було важко розпізнати в ньому одного з людських синів. Брати і сестри, було важко розпізнати в ньому людського сина, наскільки він був понівечений, побитий, поранений, наскільки він був написано, що понад усяку людину знівечений його вигляд. Що навіть було на нього дивилися, людину було важко впізнати в ньому. Ви уявляєте, що зробили з ним? Які рани завдали нашому Господу Ісусу Христу? Читаю далі вже 53 розділ. Він був зневажений, відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали своє обличчя, ним гидували. І ми ні за що вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання. Тоді як ми вважали, що він покараний, побитий, принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені.
Брати, сестри, ви уявляєте, що переніс Ісус Христос? Не тільки тілесно, душевно, морально, відкинутий, зневажений, гидували, відвертали від нього обличчя. І це заради того, щоб понести на собі наші гріхи, наші немочі, наше прокляття. І його ранами сьогодні ми оздоровлені. Брати, сестри, він заплатив ціну за те, щоб ми були здоровими. Це не просто було його побажання, тому що от він просто захотів, щоб ми були здоровими. Він заплатив. Якщо хтось платить ціну, то це для нього дійсно цінне. Коли ми щось купляємо, щось придбаємо за велику ціну, то ми не розкидаємося цим. Воно, знаєте, воно заховане, воно цінне, воно для нас щось важить. Так для Ісуса Христа було наше спасіння, наше зцілення, наше звільнення. І Його ранами ми тепер оздоровлені. Брати, сестри, я недавно отримала відкриття. Для мене це було відкриттям. Дивіться, коли Ізраїль виходив із єгипетського рабства, їх було приблизно 3 мільйони людей. 600 тисяч чоловіків, жінки, діти. Всього, кажуть, було біля 3 мільйонів людей. І в Біблії написано, що серед них не було ні одного болящого. Ви таке читали в Біблії? Хтось пам'ятає? Написано, що Бог виводив їх, і серед всіх колін не було ні одного болящого. Брати, сестри, але дивіться, звідки вони виходили? Вони виходили з рабства. Ви взагалі уявляєте життя в рабстві? Це ж не на перині вони лежали. Це ж не просто вони лежали на диванах. Вони були рабами, їх били. Ви знаєте, що рабів б'ють? Їх калічили. Але написано в Біблії, що серед них, коли вони виходили з єгипетського рабства, не було ні одного болящого. Там були старики, там же були не тільки молоді люди, там були старушки, там були старічки. І вони плюс були рабами, які їли погано, в них було погано, в принципі, які у рабів здоров'я, що вони там їли, що їм перепадало, одні удари перепадали. Брати і сестри, але наш Господь для того, щоб вони вийшли із рабства, оздоровив в той момент всіх людей, які були в 12 колінах. Всіх, написано, не було ні одного болящого. Я коли це уявила, що наш Бог має силу зцілити людину, стару людину, понівечену людину, з поганим здоров'ям людину, тоді наш Господь, це не було поступове зцілення, як було в моєму випадку, я поступово зцілилася. Послухайте, тоді Господь миттєво. Це було, знаєте, сверхъестественно, надприродньо. Торкнувся усіх людей, зцілив їх, і вони вийшли з єгипетського рабства здоровими, бо Бог оздоровив кожного з них. Брати і сестри, я пам'ятаю, як 18 років тому мій чоловік помирав в лікарні. Йому поставили 3 смертельних діагнози. І він дійсно помирав.
І він дійсно помирав. Його виписали додому помирати, але не сказали йому про це. І він, знаєте, подумав на радостях, що його виписали, тому що йому стало легше. Йому не просто не сказали. Він каже, що якщо б я про це дізнався, я б помер би точно від цієї новини. Але він поїхав додому. І, знаєте, думав, що все, врачі так подумали, що йому вже так гарно, що виписали, а врачі від нього відмовилися. Але, знаєте, замість того, щоб помирати, він став одужувати. І сили вливалися, вливалися в нього. І вже пройшло 18 років. Мій чоловік живий. Він їсть те, чого я собі не можу дозволити їсти. А тоді в нього був і туберкульоз печені, він не мог нічого їсти, водянка живота. У нього було ужасне, просто ужасний стан, жахливий. Але, брати і сестри, мій чоловік сьогодні живий. Знаєте чому? Тому що наш Господь робить неможливі і нереальні речі. Да, поки він був в лікарні, він там був майже рік. Приходила церква, молилися, постійно молилися, приходили, ставали на коліна, клали на нього руки, звершили за нього молитву. Але, брати і сестри, знаєте, все ставало тільки гірше, гірше, гірше. Але в нашого Бога, наш Бог, він ніколи начебто не спішить, але наш Бог ніколи не запізнюється. Ви розумієте, який він? І наш Господь, він зцілив мого чоловіка. І я дякую за це моєму Богу. Я побачила реальність сили нашого Господа в моєму особистому житті, в житті мого чоловіка. І я знаю, для Бога немає сьогодні нічого нереального. Для нього немає нічого неможливого. Він має силу сьогодні зцілити тебе, і твоє тіло, і твою душу. Яка б не була в тебе хвороба, який би не був в тебе діагноз, ми сьогодні просто прийдемо до Господа і будемо до Нього молитися. І останнє, що ж мені робити? Перше, Ісус бажає зцілити, Він заплатив велику ціну. А що ж тепер мені робити? Да, я знаю тепер це. Але що ж мені робити? Я хочу прочитати зараз два місця із Біблії. Новий заповіт і Старий заповіт. Перше, Івана, 3 розділ, 14 вірш. Дивіться, що написано. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий син людський. Це коли Нікодім прийшов до Ісуса Христа, і Ісус спілкувався з ним вночі, і Нікодім задавав йому такі глибокі духовні питання про народження згори, про те, як людина має спастися. То знаєте, Ісус Христос, Він йому каже, як тоді люди дивилися, якщо ми читаємо числа, люди дивилися на змія в пустелі, так Він порівняв себе з цим змієм, який був піднесений на шесті. І дивіться, він якби показує на числа, на цю історію, яка була в числах. І давайте прочитаємо зараз цю історію, числа 21, 8, 9. Господь же сказав Мойсеєві: зроби собі змія, вистав його на жердині. Після того, якщо когось вкусить змій, нехай той погляне на нього і буде жити. Тож Мойсей зробив мідного змія, встановив його на жердині. Тепер, коли змій кусав людину, то вона звертала очі на мідного змія і залишалася живою.
Отака була історія. Змії кусали людей. А знаєте чому? Люди тоді грішили, вони починали роптати, вони відверталися від Бога, і тому прийшли змії і кусали людей. Але, знаєте, Господь милосердний, бачачи навіть, що ці люди помиляються, що ці люди відвертаються від Нього, Він все одно пожалів їх, як своїх дітей. І Він показує Моїсею вихід, він каже, зроби мідного змія на жердині, і кожен, хто погляне на нього, залишиться живим. Знаєте, були люди, які казали, ні, що це за божевілля якесь, я подивлюся на змія, залишуся живим. Знаєте, ті люди помирали. Вони помирали від укусів, від цього яду. Але ті, хто дивилися з вірою на мідного змія, вони залишалися живими. Послухайте, з вірою дивилися. Але це був прообраз Ісуса Христа. І тому Ісус порівнює, Він каже, я сьогодні є той, на кого ви повинні дивитися з вірою. Не дивися на зміїв, не дивися на укуси. Да, можливо, вони тебе вже покусали, тобі важко, тобі боляче, ти вже отруєний. Але не дивися на ці рани, не дивися на зміїв, які тебе лякають. А що роби? Дивися на Ісуса Христа з вірою. І написано, що кожен, хто дивився на нього з вірою, він залишався живим. Брати, сестри, що ж нам сьогодні робити? А знаєте, що нам сьогодні робити? А давайте ми разом, церква, сьогодні будемо дивитися вірою на Ісуса Христа. От давайте ми спробуємо. Для чого Ісус це написав? Не просто як історію про Нікодіма, якому Він це розказував. Він це нам розказує. Він це сьогодні нам розказує. Він нам сьогодні показує цю історію. Для чого? Бо Він знає, що це є принципи Божі, це є вихід від Бога. З вірою дивитися на Господа Ісуса Христа. Я прошу, музикант, пройдіть, будь ласка. Ми зараз будемо мати молитву. Брати, сестри, останнє свідоцтво будемо молитися. Я колись в дитинстві їхала на велосипеді, я була підлітком ще. Везла моєму папі їжу, мама передала, папа на рибалці був. І знаєте, боялася собак дуже в дитинстві. І поки йшла по селу, то велосипед, значить, вела з собою, боялася собак, щоб не їхати. А коли вийшла, в общем, вже з села, значить, в озеро таке, і така гора величезна. І мій папа там, я ще помахала папа. І вирішила з гори з'їхати, вже собак нема. Але ж гора, ну, дитина. Я, в общем, сідаю на цей велосипед, і я їду. Я проїхала 2 метри. Руль в сторону, я упала, дуже сильно ударилась, дуже, поламала челюсть, втратила свідомість. Я півдня була без свідомості. Вся в клоччя розорвана одежа. Я скотилася, значить, в озеро, упала ногами. Якщо б головою впала, я втонула просто, втопилася.
І знаєте, мене після цього, а батьки чогось, знаєте, в село було тоді, відпустка була, мене не повели до лікаря. Мене лікар не подивився, що зі мною. І потім, коли вже я стала дівчиною, вже не підлітком, мене дуже сильно боліла голова. Такі були головні болі, я не знала, що мені робити, просто не знала. Вони насувалися на мене і вони просто мучили мене. І я пам'ятаю, як я стала віруючою людиною. От я пам'ятаю, я тільки покаялася. І треба було йти на домашню групу. І в мене якраз оці головні болі. І я не можу голову підняти. Просто не можу голову підняти з подушки. І тут я прочитала якраз історію про те, що дивитися на Ісуса Христа. І знаєте, брати і сестри, я стала на коліна, так оперлася об кровать. І я вірою уявила, вірою, я закрила очі, щоб не бачити нікого, ні чути нікого. Закрила очі. І я уявила Голгофський хрест, як оцей шест. Я уявила Ісуса Христа на цьому Голгофському хресті. Я сказала: Господи, я сьогодні перекладаю мою головний біль на Тебе. І я начебто побачила, як мій біль на Ісусі Христі вже, а не на мені. І я була якийсь час от в такому стані, в цій Божій присутності. Брати, сестри, я встала після цього, мені стало трошки легше. Я встала і пішла на домашню групу. І знаєте що? У мене пройшли ці головні болі, і в мене нема вже пройшло, я не знаю скільки, 30 років. У мене нема тих головних болей. І я дякую моєму Богові. Давайте ми сьогодні подивимося на Ісуса. Давайте ми сьогодні прийдемо з вірою і подивимось на нашого Господа Ісуса Христа. Давайте закриємо наші фізичні очі, але відкриємо духовні очі і побачимо, як Він закривавлений, як Він опльований, відкинутий, страждалець, висить на хресті за наші гріхи, за наші хвороби, за наші немочі, з однією ціллю, щоб ми були спасенні, щоб ми були здорові, щоб ми були благословені. Давайте піднімемось зараз. Давайте зараз з вірою просто прийдемо до нашого Господа. Давайте ми просто прийдемо до Нього зараз. Давайте ми зараз закриємо свої очі. І от там, де ти є, поговори з твоїм Господом. Не тільки з нашим Господом, з твоїм Господом. Поговори, скажи йому, що в тебе болить. Можливо, ти за себе попросиш, а можливо, ти попросиш за свого рідного. Розкажи йому біль свого серця. Да, він знає, він знає. Але коли ти розказуєш, ти перекладаєш себе на нього, тобі стає легше. Ти віддаєш це, ти вже не тримаєш це в собі. Розкажи це Господу Ісусу Христу. Поділися з Ним своєю біллю. Чи душевною біллю, чи фізичною біллю. Поділися. Розкажи йому те, що в тебе болить. Давайте, нехай це буде зараз пару хвилин. Один на один з Богом нашим.
Побач його, побач Ісуса на Голгофському хресті. Є людина, в якій такий тягар на душі, ви прямо відчуваєте, як давить щось на вашу душу, тут на груди давить. Господь сьогодні покладає руку. Покладіть руку там, де у вас зараз болить. Покладіть туди руку. Господь забирає у вас цей тягар. Він каже, все, тепер не ти будеш його нести. Тепер я допоможу тобі. Перекладіть його на Господа. Хтось дуже сильно просить за свого чоловіка. Ви так розочаровані. Ви так давно молитесь за це. Такі розчарування. Віддайте зараз свого чоловіка в Божі руки. От сьогодні. От сьогодні прийшов час, коли Господь близько до вас. Віддайте. Господь знайде спосіб торкнутися вашого чоловіка. І це буде не через вас, але по вашим молитвам. Ви навіть не уявляєте, що може зробити Господь в вашому житті. Є людина, у якої Господь відкриває вухо, щоб ви могли чути, щоб просто ви чули. І фізично чули, і духовно чули. Бо ви заплуталися, ви не бачите виходу, і ви на роздоріжжі. Але Господь дає вам можливість почути. Він зробить так, що ви явно зрозумієте, що це Бог. Явно зрозумієте, що це Бог.
Дорогий Господь, я сьогодні благословляю Твою церкву, улюблену Тобою. Це Твої діти, яких Ти любиш. Боже, ми просимо сьогодні, як ми тільки що читали, немає сроку давності. Навіть якщо людина 38 років хворіла, ти її зцілив, бо вона зустрілася з тобою. Так і ми сьогодні, Господь, в цій молитві зустрічаємося з тобою. І це зовсім не менше, чим коли люди фізично з тобою зустрічалися. Ми сьогодні зустрічаємося з тобою нашою вірою. Блаженні ми, тому що ми не бачачи віруємо. Да, ми блаженні люди. І зараз своєю вірою ми зустрічаємося з тобою, Господь. І ми торкаємося тебе. Ми зараз дивимося на тебе, на твій Голгофський хрест. Там на хресті ти поніс наші немочі, наші хвороби, наші болі, нашу відкинутість, нашу самотність, наше розчарування, Господь, ти поніс. Ти був опльований, Господь, ти був зневажений, щоб сьогодні наше життя було гідним і благословенним. І я благословляю твій народ. Зціли зараз від хвороб. Господь, зціли. Можливо, когось вже так сильно покусали змії, що на людині немає живого місця. А ти зціли в ім'я Ісуса Христа. Торкнися зараз і зціли в ім'я Ісуса Христа. Зціли цю язву в ім'я Ісуса Христа. Нехай всяка неміч зараз затягнеться, всякі джерело хвороби затягнеться в ім'я Ісуса Христа. Нехай всяка нечистота залишить в ім'я Ісуса і прийде світло там, де була темрява. Я благословляю твій народ. Я благословляю фізичним зціленням. І я вірю, що сьогодні ти, Бог, робиш чудеса серед нас. І ми зможемо сказати, що у нас в колінах не було болящого, бо зцілив нас Бог. І ми тобі дякуємо, Боже. Від тебе приймаємо сьогодні силу, від тебе приймаємо благодать. А також я прошу, Боже, благослови душі, наповни миром. Нехай Господь зараз пройде цей такий груз, який на людині лежав, такі навантаження, Господь, яке придушувало її. А ти, Господь, звільни, щоб людина могла розправити плечі. Я благословляю твій народ миром. Боже, дай нам пройти ці випробування, які ми зараз проходимо, і в нашій країні, і в нашому особистому житті. Боже, дай нам пройти, укріпи нас. Ми сьогодні приймаємо Твій мир.
Ми віддали Тобі, Господь, всі наші тягарі, а тепер приймаємо благодать миру, як жива вода, яка тече і заспокоює нас. Твоя благодать спасительна для всіх людей. І ми її сьогодні приймаємо. Ми знаємо, що коли ми збираємося разом, кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Вона очищає нас від всього вредного, шкідливого, нечистого і дає нам благодать, щоб ми могли жити далі. От ми сьогодні цю благодать приймаємо. Ми тобі сьогодні, Господь, дякуємо і тебе благословляємо. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Брати і сестри, знаєте, для когось полегшення відбулося прямо зараз. А для когось полегшення буде, як у мене, це був якийсь процес. Для когось це буде завтра вранці, для когось буде у вісні сьогодні. Але я знаю одне: Бог почув нашу молитву, ми прийняли Його благодать. А тепер давайте, що б не сталося в нашому житті, ми просто будемо дякувати Йому за те, що Він нас торкнувся. Ми обов'язково побачимо плід нашої сьогоднішньої молитви. Бо наш Бог, Він не обманює, Він не людина. Якщо Він сказав, що ми можемо на це надіятися, то ми можемо на це надіятися. Ми в Нього віруємо, ми Його любимо, ми Його благословляємо. Дорогі, нехай Господь вас благословить. Все буде добре, повірте. Може, трошки, трошки треба буде пройти якийсь шлях, але знаєте, з нашим Господом у нас все буде добре. Нехай Господь вас всіх благословить. Амінь.